Цибулька на перо. Три тони у нас було на дві сотки, ми кинули е, цибульки.
Не топиться, а в нас зелень отака. Урізать тут не стоїть, я так думаю. Гарно росте. Така зелень є. Так, виложуємо.
Дядя Петя каже, що вигодно садить цибулю, йому сподобалося. Так, ось тут наша цибулька. І будемо зараз її заносити, щоб люди садили.
От такої цибульки взяли. Вона трохи проросша, бо на дворі, то нічого, вона була протім.
Угу.
Зараз посадиться. Думаю, посадити одну, лишиться ще у мене одна тепличка є. А решта будемо редиску, як звичайно, сіяти.
Да.
Отакий буде у нас трошки маленький бізнес.
Тут тепличка наша, мій тато Петя Ярославович. Привіт, тато, що там у нас?
Щастя, здоров'я, привіт всім.
Да. Тут у нас є такий бізнес. То і ще раз всадимо. То була і редиска, і картопля, і редиска опять, а теперка цибулька. Цибулька на перо. Такий от супербізнес в селі. Тут моя мама, сестричка, сусідка. І працюємо. Така у нас цибулька. І буде у нас з неї перо.
Бонус.
Цибуля бонус?
Так, бонус.
Бонус. Ну-ну, Петя носить цибулю.
В лютому місяці, в кінці лютого, початку березня буде зелень.
Да.
Такий макар садиться. Прошлий рік я пробував в кінці січня, того грудня, і в мене непогана була зелень. Але так як був карантин, звичайно, трохи в нас ціна була припала. Ну, надіємося, що буде цього року дуже класно. Не на цього року, а на другий рік. Думаю, в кінці лютого, початок березня, до середини. Як буде все файно, вивеземо. Після двадцяти градусних морозах, як в мене в тепличці е, цибуля. Зараз я вам покажу, я знайшов на вулиці після двадцяти градусів морозу цибульку. Звичайно, зараз я вам переріжу, яка вона є. Оба. Зараз я перерізав. Бачите, цибуля, цибуля змерзла. Не вся, звичайно, але змерзла, переважно змерзла. О, це на вулиці була, лишилося. Тут з краю в мене була стара цибуля отака. Бачите, зелень. Вона не накрита, ні нічого, збоку лежала тільки в тепличці. Я вам показую, тільки в тепличці. Бачите, зелень є, не померзла, нема такого, щоб змерзлого було. Даже от вилазить ще. Це віддільно, це була е, стара, в мене тут рядочок був зелені. А зараз я покажу вам нашу. Тут посіяна в мене з краю редиска, так як в мене не хватило, редиска ще не зайшла. Правда, я під два агроволокна накинув, думав третє, але після першого морозу побачив, що непогано. Зараз на вулиці вісім градусів, в тепличці у нас отак, одинадцять градусів. Зараз покажу цибульку. А тут у нас Цибуля, бачите, зелень. Стоїть зелень. Два агроволокна, двадцять градусів теплички. Щоб сказати, от беру я, припустимо, витягую одну, спеціально покажу вам. Корінці йдуть, бачите, вона тверда, вона не м'яка. Це під агроволокном, це цибуля, бачите, переживали, що може з нею бути, нічого, вона буде рости. Вона буде рости, я її не заливав тут, влажна була земля. Бачите, от такі, от зелень пішла. Зелень пішла вже. Бачите, гарненька така. На середині, звичайно, більш трошки є, бо два агроволокна, тридцятки, два агроволокна. Я зробив отак. І по боках навіть викидали ми трошки от зелень. Викидували під тепличку збоку, які більше були, ну і зелені. Бачу, є, ну є, що примерзли, звичайно, ну є ще й зелені. Ну, переважно, що зверху при, при, примерзло трошки. Це вже така зелень, перезимувала, бачите. Це два агроволокна. Два агроволокна. І без отеплення. Нема тут топки, ніде нічого. Така зелень. Зелень йде, непогано. Даже і не думав, що так гарно буде. Бачите, красиво. Е, звичайно, небагато йде з самої. Казали мені різати, чи що. Ну, різати тут не стоїть, я так думаю. Це би було скільки різання. По дві, дві-три стрілки вилазить. Бачите, ну це не Штутгарт, звичайно. Там може бути і чотири, п'ять, шість. А тут отакі. Не топилось. Тепличка. Зараз ходю в другу тепличку, ще одну в мене там є. Це сьогодні другого лютого. Я думав, буде пізніше воно. Сьогодні у нас одинадцятого лютого. От без, бачите, нема нічого. Я маю в виду, що не топиться. Не топиться, а в нас зелень отака. Ну, ще маловато, звичайно. Це одне тридцятка агроволокно, поки тут було. Воно його не погнуло, бачите, наверх лежало. Рівненько йде. На вибор я вже сьогодні трошки вирвали. Завтра на, на селі попробуємо продати. Говорили мені різати, десь взяли медузу і різати. Різати не стоїть, верх зрізати, тому що тут небагато йде, якщо чесно, два, один, три. От таких пір'я, бачите.
І вони йдуть одновременно, одинаково виходять. І виходить така зелень. Так само і з цієї сторони, бачите, гарно росте, гарно росте. Але зараз я покажу, на дворі у нас сьогодні чотирнадцять градусів тепла. Сонечко тут світить добре, дуже добре. От зараз покажу вам, скільки тут градусів. А тут двадцятка. Отака зелень. Отака зелень, бачите, вона ще невеличка, але гарна. Дуже гарна зелень. Зелень така невеличка, двадцять п'ять разом сантиметрів. Пов'яжеться в пучки. І завтра можна попробувати продати. Наготувалися на морози, кажуть, на неділю морози є. Я ще взяв тридцяточку ще одненьку. Як взяв, на мене була на запасі. Новенька. Зверху ще положимо. Недільку протримається, там будемо дивитися. Зніметься та й помалу будемо виривати. Головне, щоб все добре було. У нас передають до десяти градусів. десяти, якщо в тепличці буде менше, звичайно. І плюс ще два агроволокна тридцятки по цибулі. Сьогодні у нас двадцять третє лютого. І я вже помалу вириваю цибулю. Бувало під заказ, аж в Донецьк їздила. Ну, не Донецьк, Донецька область, звичайно, наша сторона. Підписчик попросив десять кілограм. Дійшла непогано, зразу говорю. В суботу послали. В понеділок він мені вже написав, що нормально. Така цибулька. Бачите, були морози, у нас стоїть. Зняв я вже, бо тепло в тепличці, ще й добре тепло, сонечко піднялося. Зняв вже я агроволокно, і вона росте. Росте непогано. Так як на ринку я дивився, велика, длінна, але у мене середня, якраз вона і добре йде. Так що помалу на завтра вириваємо. Це просто народ казав, дивиться мене, і казав трошки зняти, як ми її пакуємо і все остальне. Це я тільки раз в сиру землю її, якщо чесно, в сиру землю посадив і полив один раз. Так як я капельку не ложив, отаким туманку, як то кажеться, якраз хватало. Де не хватило, видно менше. Ну нічого, дольється, буде пізніше. Не померзла вона, було і двадцять градусів, і зараз морози у нас були по десять тринадцять градусів. Воно все про, бачите, цибулька не, не дуже, вона щоб боялася. Де-не-де, може, і є, де-не-де говорю. Кінці кіно, це вже треба виривати.
Помалу возити, продавати, здавати. Все одно якась буде перша копійка. Кожен старається, щоб перше зелене, де в кого ще лежить сніг, бачите. І багато говорять, показую одне і те же, типу про свою цибулю чи ще. Показую я відео таке, показую, кажу, що багато дивиться мене. І в кого інтерес просто зимою подивитися, що вже таки у нас на півдні України така зелень є. А це зараз покажу. Отак беремо, обрізаємо, бачите. Просто я показую, вона обирає все гарнесенько, щоб було. О. Кажу, клопотна. Ми кидаємо його в відра і складаємо. Отакі кучки робимо. Бачите, вона зелененька, не пов'явша, ні нічого. Вона прокалена, бо я вже прокалив її, бо вже відкривав, як кажеться, двері. І так вона вже відкрита. Отаким. А зараз покажу, як ми пакуємо. Це я просто показав, як ми на кучки. А зараз покажу, як пакуємо. От таким макаром ми робимо, бачите? Отак вона буде їхати. Отак їде. По пів кілограма, да? Ти по пів? По пів кілограма. Так, виложуємо. Взяли, правда, отаку пленку. Бачите, ця пленка це не піщова, а такі, що квіти облетать. Тридцятка, сороковка є. Два види взяли, на більшу і на меншу. Вона віса зразу вагу положила. По пів кілограма вона ложить. Якщо так, то можна продати так. І все. І піде.
Ми в тепличці мого тата Петі. І ми знімаємо про цибульку. Е, Цибуля в нас була бонус і медуза, так? Е, Три тони у нас було на дві сотки, ми кинули е, цибульки. Дядя Петя каже, що вигодно садить цибулю, йому сподобалося.